Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні у нас вісімдесят восьма серія з гарним номером, пара вісімок перебирального фінансово-економічного, колекційно-фінансово-економічного серіалу «Корінець» із буде Ощадбанку у нас. Вже Санта-Барбара замучила, змінюємо формат. І у нас наразі серія Д К дві тисячі двадцять третій рік. Можливо, комусь там У Н С-ки надо. Тож, починаємо. Так, з якої? п'ятсот п'ятдесят, триста шістдесят дев'ять. Починаємо знизу. Перебирати. Що в нас тут вийде? Чи світить нам щось, чи не світить. триста шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, сімдесят. Так, поїхали. чотириста шістдесят дев'ять. Так, чотириста шістдесят дев'ять. триста шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят вісім. Мабуть, якщо не буде змін, так, що у нас тут три шістки. Якщо не буде змін, то, мабуть, нічого тут не світить нам. Нам, мені. триста шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят чотири. Може, повторення буде п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, але два повтори це, це не то, що хотілося би. Так, триста шістдесят дев'ять не можу. Ну, якби тут могло бути триста шістдесят дев'ять. Або дев'ятсот, але це не в цій пачці. Не в цьому корінці. п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири. Так, ну я відкладу, мабуть. Д К в мене серії, здається, немає. Тому я, мабуть, відкладу собі від селя. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. триста гривень відкладу. Так, їдемо далі. тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість.
Так. триста шістдесят дев'ять, тридцять, пам-пам, п'ятдесят чотири, двадцять дев'ять, п'ятдесят чотири, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять п'ять, п'ятдесят чотири, двадцять чотири, п'ятдесят чотири, двадцять два. Ну, якби гадаю, що сімнадцять тут нічого цікавого не буде. п'ятнадцять, чотирнадцять. Як хрустять гарно, да? Риплять. <laughs> О, щось змінилось, да? Бачите, триста шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, вже двісті п'ятдесят вісім. Так, двісті п'ятдесят вісім, п'ять. О, тут може бути антирадарчик, да? п'ять, двісті п'ятдесят вісім. Так, двісті сорок чотири, двісті сорок три. А, ні, воно пішло вниз. Не буде тут нічого. Шкода. Так, це що може бути максимум двохсоточка, яка трохи двісті тридцять три, двісті тридцять два, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, три п'ятірки. Да. І три двійки. Ось, три двієчки. А загалом чотири, мабуть, таку залишу собі замість цієї. Нічого надзвичайного, але при... приятніше буде, коли буде три двійки, аніж набір довільних цифр.
Так, двісті тринадцять, двісті дванадцять, двісті одинадцять, двісті десять, дев'ять, вісім, сім, шість. От так. Перший корінець перебрано. Нічого надзвичайного немає. Переходимо до другого. Другий корінчик. Що тут у нас теж, мабуть, буде зміна нумерації один або два рази точно. Виходячи з цієї нерівної лінії. Ось тут точно буде зміна і, можливо, ось тут. Зараз побачимо. Корінець був запакований двадцятого листопада двадцять третього року в дев'ять годин чотирнадцять хвилин п'ятдесят секунд. А цей десь рядом чи ні? А, це був пізніше, в дев'ять, в десять годин двадцять п'ять хвилин п'ятдесят дві секунди. Теж двадцятого листопада. Так, ну що, їдемо далі. п'ятсот п'ятдесят, вісімдесят один, двадцять. дев'ятнадцять, вісім, вісімнадцять. Так, що нам тут може бути цікавого? Може бути ось три одинички. Давай три одинички я теж залишу собі. Нехай будуть. Це кинемо сюди. Так, сім, сто шість, сто п'ять, сто чотири, сто три, сто два, сто один, сто. дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять. О, прикольно, але... Так, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, дев'яносто, три нулі, да? нуль вісім, нуль дев'ять, нуль. вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, п'ятдесят п'ять, нуль, вісім, нуль, вісімдесят вісім. О, бачите, пішло. Пішло вже інше. Інша нумерація. Набагато раніше, ніж я <clears throat> думав. Так, чотириста дев'яносто п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят один. О, тут щось теж щось інше. Що ще набор? Ну, дивись, три дев'яточки. шістсот вісімдесят три. Три дев'ятки. Так, три дев'ятки теж собі залишу. Це піде сюди. Так, так. тридцять дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто, тридцять дев'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, сім. Так, що тут нічого такого? тридцять дев'ять, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, тридцять дев'ять, шістдесят шість. Угу. тридцять дев'ять, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три.
сім. Так, отак. Отакий сьогодні був перебір. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.